Ось так Олена Скицюк, рідна донька Марфи Тимченко, розповідає в Українському домі на Хрещатику два про народну мудрість доброти і любові, яку передавали з покоління в покоління в народних казках, закодоване знання, закон моралі. Ось так треба любити дитину, щоб росла вона доброю, щедрою, веселою, з почуттям гумору. Казку Корнія Чуковського Олена Скицюк зробила надбанням сучасної української культури. І традиції українських розписів, українського образотворчого мистецтва звела молода художниця у філософський рівень. Світ, творений нею в яскравих кольорах і ніби казкових сюжетах, то біблійна передісторія, певно, це у неї від матері. Ось так виглядав рай до того, як стався першорідний гріх, коли людина, іще дитинно не розвинена душею, із дерева пізнання вкусила плід, занапастивши себе і світ навколо. Раніше ніхто нікого не їв поїдом, і кожній істоті було своє добре місце у світі. І не випадково Олена Скицюк звернулася до тої прихованої до часу теми. Адже сьогодні людині посвячені картини її нагадають знайомі та призабуті істини, а не посвяченій подарують тільки відчуття отої всесвітньої любові, яка тримає нашу галактику. Адже створив Господь людину за образом своїм і подобою. А щодо справ земних, виставку, відкриту в Українському домі, фінансували дві чернігівські виробничі фірми «Віконт» і «Маду». Дай Бог усім нам спільного процвітання!
Розповідає про те, що